Добрий день! Зараз ми з вами пограємо в дуже цікаву гру, і в цьому нам допоможе мнемодоріжка. Яку картинку ми бачимо? Яке речення ми можемо скласти з цієї картинки? Птахи відлітають у теплі краї. Чи правильне речення склали ми? Наступне зображення. Яке тут буде речення правильним? Ніч стає довша, ніж день. Наступна картинка. Люди збирають у лісі гриби. Часто йдуть дощі, утворюються калюжі. Чи вірне речення? Заєць міняє сіру шубку на білу. Чи вірне речення? На городі достигають буряки і помідори. Чи правильне речення склали ми? На деревах жовтіють і червоніють листочки. Вірне речення склали. Листя опало з дерев. Чи вірне речення ми склали? Як буде правильно? З дерева опадає листя. Так, це буде вірне речення. Діти одягають плащі і взувають чобітки. Так, це вірне речення. А зараз спробуйте самостійно скласти речення за допомогою мнемодоріжки. Восени ялини зелені. Так, це вірне речення. Овочі і фрукти консервують на зиму. Так, правильно. Їжак і ведмідь лягає спати. Чи вірне речення? Білочки збирають жолуді й горішки в дупло. Це правильне речення. Діти йдуть до школи. Так, це правильне речення. Сонце ховається за хмари, стає холодніше. Так, вірне речення. Ось і наша гра підходить к кінцю.